Всім вітання! Підготували такого красеня до відправки. От. Сьогодні він посидить закритий. Це тільки що зловила буквально. Завтра ми його відправимо. Молоденький узбечок. Гарний. Зараз поставлю йому їсти та пити. До ранку посидить. Такий він гарний, молоденький, грудневий. Такий вже красень. Ще долинює до кінця, але вже гарний. Ще б трохи більше лохма і менший клювік взагалі було б шикарно, але чоловічно він займається реально годною птицею. Він сказав, що йому для роботи підійде. Тому забере. Я неодноразово в цього чоловіча не була вдома, бачила його птицю. Шикарна птиця, шикарні голубятники. Не одною породою займається і не перший рік, і птиця в нього з-за кордону. Він забрав мене був самочку чилкаря. Він довольний нею. О, це самчика ще забере. Я в нього запитала, чи йому потрібен, тому що шкода, щоб пропадав. О, тому він його забере. Хочу показати його чубчика, він не показує. Який він красень.